Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Сирени повітряної тривоги і шпаки. Така весна на Харківщині. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник. Осколки з рідного вікна». Я журналістка Ірина Мироненко, і сьогодні будемо говорити про літературу під час війни. 23 травня в Україні відзначають День героїв, борців за свободу країни. З історії його виникнення. 1941 року Великий збір Організації українських націоналістів ухвалив відзначати 23 травня як День героїв. Свято було покликане відродити в українців героїчний дух минулих поколінь. Також в Україні відзначають День морської піхоти, еліти військ, бо саме 23 травня 1918 року гетьман Української держави Павло Скоропадський видав наказ про початок формування бригади морської піхоти у складі трьох полків для несення служби. За планами морського відомства тодішньої української держави, полки морської піхоти мали дислокуватися в Одесі, Херсоні і Миколаєві. Про добровольця-атовця з Миколаєва, а нині фронтовика-інваліда без обох рук, його трагічні харківські дні у лютому 2022 року почуєте трохи згодом. Нинішнього травня він став учасником Всеукраїнського форуму військових письменників. Зібрання вже вп'яте кілька днів проходило у Львові та містах Львівщини. Тож спершу про одну із творчих зустрічей. Нашого земляка, воїна гвардії наступу Олега Бородая, автора кількох книжок віршів і документальної прози, приймало місто Стрий.
Слава Україні! Героям слава! Дорогі гості, шановні присутні, щиро вітаю вас усіх сьогодні, в такий гарний сонячний день у нашій Стрийській міській центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича. На такій гарній події, гарному дійстві. Сьогодні ви маєте унікальну можливість зустрітися з учасниками 5-го всеукраїнського форуму військових письменників. Письменники роз'їхалися по містах Львівщини, щоб зустрітися з громадами нашої Львівщини, поділитися з ними своєю творчістю, своїми роздумами про війну, про життя і про все, що сьогодні відбувається в країні. У нас Олег Бородай, нацгвардієць. Оце для мене приклад, що війна сьогодні наробила з нашим українським народом. Вчитель фізики, Але в 2015 році пішов добровольцем в АТО. І до сьогодні він служить в лавах Збройних сил України. Літератор, пише чудові вірші, бард, виконує їх під гітару. Сьогодні ми почуємо. Лауреат премії імені Василя Симоненка 2022 року, лауреат премії імені Володимира Малика за збірник поезій «Відлуння окопів». Також автор збірників «Релаксація душі» і «Вогневий вал». У 2022 році вийшла збірка. Перш ніж надати слово, я хочу декілька таких реплік від себе. Ну, направді дуже хвилююче для нас всіх, тому що поезія про війну. І може це пафосно якось так звучить, що коли канонади ревуть, музи не сплять, поети завжди були на передовій. Їхнє слово не тільки є могутня зброя, але їхнє слово лікує, заспокоює, піднімає на дусі. Їхнє слово не дає забути, хто ми є, що ми є українці, за що ми боремось. Буде перемога. Забудеться, може, дещо війна, але, власне, те, що написано, те, що в слові, воно залишиться на віки.
Я дуже радий знаходитися тут зараз перед вами. Давно прагнув попасти в Стрий, і рано чи пізно це трапилося, тому що в мене тут багато друзів, гарних знайомих, з якими ми нарешті розвіртувалися, зустрілися, побачилися. Велика, дуже велика допомога була нам на фронт саме від ваших волонтерів, з Дрогобича волонтерів, з Стрия волонтерів. І автомобіль, дякуючи вам, до нас в той момент, коли нас взагалі нічим було перевозити міномети, прибув під Харків, Руська Лозова, Уди, Дементіївка, Куп'янськ він пройшов і вже перед Новоселівським, ну, приказав довго жити, на жаль, але він свою функцію виконав. І дрони, і тепловізори, за що ми вам безмежно вдячні. Тому що у вас свій фронт, ми відчуваємо вашу підтримку. І я надіюся, що, ну, вірю в це, що обов'язково ще приїду з перемогою сюди і обов'язково виступлю і в Дрогобичі, і в Львові, і в Стриї. Я З 15-го року військовослужбовець, з 16-го року почав писати вірші. Для мене це свого роду як віддушина, писати пісні. Раніше, ще будучи студентом, дещо так пробував себе в цьому, але з 17-го року вже професійно став займатися, видаватися, потрапив в гарні руки. У мене головний редактор дуже такий професійний, талановитий, здібний, відомий. Але от вже коли почалася повномасштабна війна, відчув, що мушу описувати ті події, учасником яких я безпосередньо став. І нещодавно вийшла книга «Вогневий вал», уже прозова, де є вкрапленнями і вірші, і цінно інтерв'ю моїх побратимів. Деякі з них вже загинули, на жаль, деякі потрапили в полон. Друге продовження цієї книги «Вогневий вал» вже редагується, кінцева стадія також буде. Надіюся, що все-таки ми в цьому році скрутимо голову двоголовому орлу, витиснемо їх за межі кордонів. Все для цього зараз робимо, готуємось, навчаємось, надходить поповнення. Ну, з вірою в це і почну свій виступ. Я буду все-таки більше співати. Я взагалі в душі лірик, в мене був позивний «Позитив». Зараз вже позивний «Поет», позитиву вже дещо приубавилося. Перша пісня якраз така вона буде, такий плавний перехід. Я візьму до рук гітару, мов дівчину обійму, поруч піч плюється жаром, заспіваю про війну, про любов, що нас в окопах гріє весняним теплом. Хай хлопчина десь на вопі усміхнеться перед сном про скажені хижі кулі, що собі шукають ціль, про цілунки незабулі та сніжинок водевіль, і про радість, і про сльози, про пекучі втрати біль. Лиш не дам вперед прогнози, засумую мимовіль. Я візьму до рук гітару, ніжно деку обійму і по струнах міцно вдарю, душу наскрізно пройму.
Найкраще зможе донести до слухача текст військового, який став письменником, актор-воїн або актор-волонтер. Як починалося фронтове волонтерство харківця з акторською біографією Миколи Моха? Послухаймо його спогади, а потім уже й воєнну документальну прозу Олександра Терещенка. Читає Микола Мох.
Не пам'ятаю наразі ні числа, ні місяця 2014 року. У мене задзвонив телефон і незнайомий голос. Мене звати Ольга Іванівна Різниченко. Я знаю, що ви читаєте патріотичну поезію і дуже хотіла б з вами зустрітися для розмови. Добре, я згодний. Зустрілися ми біля станції метро «Наукова». Ольга Іванівна, співробітниця літературного музею, розповіла мені про те, що вони їздять на передову до військових, возять гуманітарну допомогу, але хотілося б підтримати хлопців і патріотичним словом. Чи не погодилися б ви, Микола Івановичу, поїхати з нами? Але відразу ж чесно мушу попередити, це небезпечно. Передову починають обстрілювати після 17-ї години, коли темніє, і ми, звичайно, будемо намагатися встигнути, але навіть не роздумуючи про всі ці моменти, я відразу ж згоден, у який день їдемо. Коли я в родинному колі сказав, що їду на передову, мої близькі вжахнулися. Ну ти при своєму розумі. Ти подумай, стільки ж тобі років. Та що там, молодших немає. І не видумуй, нікуди ти не поїдеш. Уперта я людина. Коли вже щось в голову вріжеться, то завжди всупереч всякій логіці і навіть здоровому глузду буду гнути своє, аж поки не зроблю. Хай навіть собі на гірше. Але ж, можливо, і на краще. Чому б не спробувати? Більше такої нагоди, може, й не трапиться. І от ми виїжджаємо. Проїхали ми тоді Сватове, Авдіївку, Піски і ще щось, вже не пам'ятаю з плином часу. Всюди заїжджали в розташування військових підрозділів і робили невеличкі патріотичні зустрічі. І коли до 5-ї години залишилося з десяток хвилин, раптом Ольга Іванівна говорить: Що ж нам робити? Скоро почнеться обстріл, а ми не встигаємо заїхати до хлопців у республіку міст. А вони ж так нас сьогодні чекають. Дуже просили їм води і ще дещо завезти. Ця республіка всього з десятком чи двома бійців за кілька кілометрів від Донецька на окружній дорозі під розбитим чи недобудованим височенним бетонним мостом стримувала ворога від наступу, бо снаряди не могли пробити товщу бетону над підрозділом. Між мостом і самим Донецьком все поле було встелено трупами і наших хлопців, і ворогів, бо не було жодної можливості їх забрати і поховати. Поле безперервно прострілювалось. Так жалко, що затримались. А може, все-таки заїдемо? Хлопці ж так чекають. Ніхто не проти. Ні. І ми їдемо. Боже, як тоді пораділи хлопці нашому приїзду, обіймають, дякують. Швидко вивантажуємо привезені для них необхідні речі, воду. Я тут же читаю «Любіть Україну» Володимира Сосюри, вскакуємо майже на ходу в потужний бусик Дмитра Баданця і на величезній швидкості мчимо по ґрунтовій розбитій дорозі вздовж кукурудзяного поля, в якому крізь темряву проглядаються замасковані військові підрозділи. Серце в грудях калатає, як не вискочить. Я ж на передньому сидінні вчепився в поручень, щоб не розбити лобове скло при гальмуванні на поворотах. І тут раптом щось всередині мене почало виростати до неймовірних висот. Душа наповнилась такою шаленою радістю. Хотілось кричати, співати, волати. Ми це зробили! Ми молодці! Куди поділися і тривога, і тваринний страх смерті, що перед цим заповнювали тіло? Чого боявся? Попереду ж сидять жінки, а ти ж чоловік. Моїй радості і щастю не було меж. Так ми вискочили на трасу у бусику, який потім, носячись по розбитих фронтових дорогах, Дмитро розіб'є вщент. Не встигли й оговтатись від зробленого, а вже доїхали до аеродрому в Маріуполі, випили по чарці і там же заснули мертвим сном. Ось так Ольга Іванівна Різниченко посвятила мене у волонтерське братство, яке вилилось в моє п'ятирічне чергування на залізничному вокзалі Харкова у волонтерському загоні «Південний пост», але то вже зовсім інша історія.
Олександр Терещенко. Життя після 16:30. Автор – доброволець-десантник із Миколаєва при обороні Донецького аеропорту 15 жовтня 2014-го потрапив під черговий обстріл терористів. Важко поранений, ушкоджено праве око. У споруду очі, де перебував Терещенко з іншими чотирма воїнами, потрапила граната, яку Олександр схопив руками та намагався викинути. Граната розірвалася в руках при викиданні. Терещенко повністю втратив праву руку та кисть лівої. 16:30 – це час, який написав на тілі Олександра бойовий медик, який надав йому першу допомогу після поранення у ДАПі. Його мирна професія – відеооператор. Фіксація уже не відеорядом, а словами того, що відбувалося і відбувається, стала рятівною реальністю. Через кілька років він видав книгу «Життя після 16:30». Це документальна повість про перемогу людини над обставинами і над собою. У книзі автор описує період повернення до повноцінного життя після лікування та реабілітації. Олександр Терещенко акцентує увагу не на війні, а саме на внутрішніх проблемах людини, яка звідти повернулася. Повість написана з гумором і самоіронією, водночас є практичним посібником для усіх, хто опинився в складній життєвій ситуації. Кілька абзаців із документальної прози Олександра Терещенка. Спогад про вибух і травму. Падаю на бетонну підлогу, відчуваючи, як щось липке й тепле залило праве око та розтікається по обличчі. Розірвана нижня губа заважає, але дихання рівне, руки здаються напіврозплавленими і таке відчуття, що зменшились у розмірах. Намагаюся опустити додолу, але правий лікоть заклинило намертво, болю нема. Перше відчуття – це подив. І вже спроба знайти визначення для свого нового існування. Повільно, але впевнено ти перетворюєшся на шанованого овоча, а з роками повного кавалера ювілейних нагород. І одного разу, зазирнувши в дзеркало, ти жахнешся від лискучої та самовдоволеної пики. Той загиблик у дзеркалі вбиральні 16-ї лікарні Дніпра був набагато привабливішим.
Маячня 30. Про пам'ять рук. Зараз, згадуючи минуле, я схиляюся до думки, що пам'ять рук таки існує. Вона передається у спадок, можливо, як складова генетичного коду людини. Тепер, коли рук нема, а їх пам'ять залишилась у статусі валізи без ручки, я розумію це гостріше. Хоча, можливо, якби не ця валіза, я б не освоїв свої штучні кінцівки і на 10%. Тож тягнутиму покірно й дбайливо, бо протезам теж дуже бажано рости з правильного місця. Маріанна Попович для сайту Leopolis News записала у травні 2023-го продовження історії Олександра. Він приїхав до Львова на Всеукраїнський форум військових письменників представляти документальний фільм, названий, як і книжка, а також нове видання «Життя після 16:30, 7 років по тому». Повномасштабне вторгнення Росії в Україну застало Олександра Терещенка в Українському інституті протезування в Харкові. Термін придатності попереднього протеза закінчувався, тож 14 лютого поїхав до Харкова з Миколаєва, де мешкав. На 25 лютого у мене вже був зворотний квиток до Миколаєва, але 24-го вранці я прокинувся від вибухів. Мені здавалося, що буде складно росіян налаштувати вбивати українців. Одна справа гібридна війна, а інша ось так відкрито піти війною. Я помилився. Дуже легко було переконати їх знищувати хахлов. У мене в Росії є родичі, і я тепер для них теж хахол. Він перебував у шпиталі у Харкові, куди в будь-яку секунду міг прилетіти ворожий снаряд, але найбільше переймався долею своїх рідних. Буквально напередодні, 10 лютого, у нього народився онук.
Дружина мені зателефонувала. Вони мешкали неподалік військового аеродрому в Миколаєві. Почули вибухи. З одного боку я розумів, що найбільша небезпека для них – це я. Я є у всіх кацапських базах. Якби їх, не дай Боже, затримали разом зі мною, то це був би вирок для нас усіх. За себе я теж переживав, але менше. Коли у тебе нема обох рук, ти не можеш чинити опір. Не можеш навіть підірвати себе, щоб не здатися у полон. Я розумів, що у полоні мені нічого хорошого не світить. Це була нехороша ситуація, тому що я не люблю безпорадність. Виїхати з Харкова вже було неможливо. Тому працівниця інституту протезування поселила у своєї мами в віддаленому районі. Я там тиждень сидів, моніторив ситуацію і намагався зрозуміти, що ж робити. Але Харків показав себе дуже добре. Завдяки теробороні мене евакуювали. Я бачив цих молодих хлопців. Вони Харків не здадуть. Деякий час він мешкав у Дніпрі, волонтерив. Пам'ятаю, я тоді знайшов 10 карематів та відправив їх у Харків знайомим тероборонівцям. Мені було важко сидіти на одному місці. Ніби й розумієш, що ти вже своє відвоював, що у тебе нема рук, що ти непридатний на фронті. Але я все одно хотів бути корисним. Тому я почав шукати для тероборони шоломи, бронежилети та інше. У березні на запрошення уряду Литви він поїхав до Вільнюса і з дружиною поселилися в студії відомого литовського режисера-документаліста Арунаса Матяліса і вже почав займатися волонтерством з-за кордону. Я підрахував, що ми відправили допомоги майже на 400 тисяч євро. Я дуже здивований, як мене тепло там прийняли. Адже зараз я не є представником жодної з офіційних структур, я звичайний ветеран. Насправді Олександр Терещенко незвичайний, удостоєний звання Народний герой України. Попри важке поранення, працював заступником начальника Академії патрульної поліції з соціально-гуманітарних питань та заступником міністра у справах ветеранів. Також брав участь у марафоні морської піхоти у США.
У Харкові я мешкав у дев'ятиповерхівці. Води майже не було. Я прав свої дві футболки, одну виправ, інша сохне. Я жартував, що якщо виживу, то напишу якусь повість смердючого інваліда. Навіть написав декілька замальовок, як ми ховалися у підвалах, як з місцевими знаходив спільну мову. Але думаю, що мій досвід не надто драматичний на тому фоні, що зараз відбувається. Якщо я знайду кошти і проведу курс соціальної реабілітації для хлопців, щоб їх навчили так жити, то це буде більш ефективніше. Я помітив, що остаточно забуваю про своє посвідчення інваліда, коли бачу, що можу комусь допомогти іншому.
І на фінал трейлер документального фільму «Життя після 16:30».
Донецький аеропорт – це війна, гідність, друзі.
Время куда ответить? Я не знаю, кто налаживал. 5 минут назад. 16:30. 16:30.
Дніпро, Докол, Мечка, люди.
Він весь в бинтах, не було жодного здорового місця.
Київ, марш ветеранів, Дніпро і робота. Львів, кава, дощ, українська мова. Миколаїв, друзі, Буг, кораблі.
Ви ж дійсно вважаєте себе людиною з необмеженими можливостями, правильно?
Обмеження кожен встановлює собі в голові. Враховуючи, що в мене є така залізна ратиця, то я взагалі можу дуже багато зробити речей, які не може зробити звичайна людина. Хто зможе таке зробити зі звичайних людей?
Таким сьогодні склався подкаст «Градусник». Його підготували і провели журналістка Ірина Мироненко та актор Микола Мох. Дякуємо нашим захисникам. Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада груп» як задум Харківського прес-клубу.